Вас вітаю ту канала Кіантрейд. Твердосплавні фрези. Це спеціальний інструмент, що підвищує продуктивність верстатів з обробки металу. Фрези працюють з будь-яким матеріалом, у тому числі з матеріалами, що важко обробляються загартованими і лагованими сталями, чавином і титаном. Представляємо вам твердосплавному елітну фрезу r 8 від торгової марки Агір. Інструмент, який забезпечить високу точність та ефективність фрезерування на вашому верстаті, прийдемо до основних характеристик фрези. Діаметр хвостовика складає 16 мм, діаметр ріжучої частини 16 мм, довжина ріжучої частини тридцять мм при загальній 150 Міліметрів. Кут спіралі 35 градусів. На нашій фрезі розташовані два зуби, що чудово підходить для загальної обробки металу. Якщо фрезу потрібно використовувати для чистових або фінішних робіт, то рекомендуємо застосовувати інструмент з більшою кількістю зубів. Також огляд цього товару можна побачити на нашому каналі. Наша твердосплавна фреза здатна обробляти матеріал з твердістю hrc 58 покриття T7 підвищує і термостійкість та стійкість до зношування, що дозволяє фрезі працювати на високих швидкостях і при важких умовах обробки. Ця фреза ідеально підходить для фрезерування різних матеріалів, включаючи сталь, нержі чи сталь. Вона забезпечить вам високу швидкість та точність обробки, що робить її незамінним інструментом у вашій роботі. Придбати цю твердосплавну фрезу ви можете на нашому сайті ocean.biz.ua. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу вибори оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставку робимо будь-який куточок України. З швидко, надійно та якісно.